Радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякую, Танюшечко. Співати уже не буду, бо скажуть, баба здуріла, виспівує в ефірі. Не судіть строго за мої пісні, бо я не артист. Ілля, дякую, Таню, заспіва. Дякую, Таню, заспівала. Наверно, класно, чи я не знаю, що. Дякую, Ілюша. Надюша Вільхова, у нас тоже после двадцать четвёртого ходят, посевают Василия. І в нас тоже, да, Василі ходять з Миланкою. Івана Капечук, Богдан, доброго вечора, з наступаючим Новим роком. Катюша Возна, добрий вечір, Таня, Вова і твоя родина. З наступаючим Новим роком. Дякую, Катюшечко, навзаєм, тебе також, твою родину з Новим роком. Міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Богдан, Людочка Колобанка, добрий вечір, з наступаючим Новим роком. Богдан вітає Катюшу Возну з наступаючим Новим роком також. Юля Куріцина, Таню, ото і я так колядувала в Дніпрі двадцять п'ятого грудня. Ходили до кумів і теж два куплети проспівала, а далі, а далі. Ця коляда, ця ж коляда довга. Е, Танюшечка ж пише, я вже один куплет проспівала, вона написала інший другий, але я другий вже не співала. Є, вона буде ще писати, вона знає. Інна Мастер, Олечка і Валерій, мої вітання, квіти. Іванка Капечук, Катюша Возна, доброго вечора, з наступаючим Новим роком вас. І смаколики шампанським пригощає, і ананасом тебе, Катюшо, тримай. Люда Колобанка, Богдан, вітаю з наступаючим Новим роком. Надя Вільхова, Юля Куріцина, доброго вечора, святом, вітає Оля з Валерою. Надюша Вільхова, у меня был муж Василий, всегда приходил, приходили его посевать и поздравлять. А, зрозуміло. Ну так, звичайно, раз Василь, то чого ж, друзі прийшли, привітали, було весело. А зараз також було б так, традиції ніхто не міняє, але ж поки біда. В країні поки біда. Оля Михайлівна, добрий вечір, з наступаючим Новим роком. Валерій, привіт. Вітає Богдан вас.
Іночка мастер, нам Марічка защедрує. Да, Марічка защедрує. Ілля, да. Дякую, Ілля. Оля Чумаченко, Наташа Айдаєнко, Таня Співак. Доброго вечора, з святом. Катюша Возна вітається з Танею Вкусняшками, бажає доброго вечора і з наступаючим Новим роком. Юля Куріцина, гарно співаєте, нам приємно слухати. Кому не подобається, нехай йдуть в інше місце. Так, Юлічка, так, але ж поки підуть, то напишуть купу всього такого, що... Але хай пишуть, має кожний право на це. Таня Вкусняшки. А що перший праздник е, святає Рождество, радуйся, а що другий праздник Сачого Василя, радуйся. А третій же праздник святе Водохреща, радуйся, а що перший праздник принесе нам радість, радуйся. А я цей кл- е, куплет не знала. А що перший праздник, да. Надо вивчить мені, я не знала. А це вже вся пісня, Танюшечка. Коротше, ти поняла, що я не знаю третій куплет, ти повинна мені його кинути у месенджер або всю, ну, або сказати, де я, коротше, найду в гуглі. Дякую, Таня. Буду голову морочить. Оля Чумаченко, Богдан, доброго вечора з святом. Оксанка Андрусяк, доброго вечора, Таню, здоров'я, мирного неба з наступаючим Новим роком. Оксаночко, я тебе вітаю з наступаючим, міцного здоров'ячка бажаю тобі, твоїй родині. Оксана Андрусяк, добрий вечір, з наступаючим Новим роком вітає тебе Богдан. Колобанка Люда, доброго вечора, з святом. Чумаченки вітають тебе. Оксанка Андрусяк, Коля, Валерій, доброго вечора, з наступаючим вас. Железных дел мастер, Іночка, Марічка.